Пробій сьогодні номінальні гості, які виступають у своїх таких звичних футбольних червоно-чорних кольорах. Владислав Блонський, номер 88, Богдан Кузів, 88. Перепрошую, зараз перший момент. Удар від Івана Легкого. Кіндратів і Кордоба, я думаю, цілком можуть заслуговувати на такий титул найбільш досвідчених футзалістів загалом. Звичайно ж, про футбол. Зараз класний удар і черговий сейв від Кузєва. Ємельянов цей корнер виконає. Ємельянов під удар на Воробця. Воробець пробиває. Є на Кордобу. Тут порушення правил не було. Є можливість для швидкого випаду у Галії. Блонський. Блонський Рибака обіграв, віддає точну передачу на Легкого. Іван Легкий. Віддав на Воробця. Воробець на Ємельянова. Той йому м'яча залишає. Прихований удар від Тараса Воробця. Футзал, де не так багато помилок. Який ж зараз постріл від Дригана. Кордоба зараз м'ячем. Кордоба пробиває таки Кордоба, здавалось би, з гострого кута, але з далекої відстані. Кордоба на Кіндратєва віддає. Кіндратів пробиває знову із далекої дистанції. Блонський високо тут його зустрів. І жорстко зараз Кордоба готує собі можливість для удару, пробиває, такий поруч зі стійкою м'яч пролітає. Давайте поки що згадаємо прізвище гравців, які сьогодні заявлені на цей поєдинок в складі кожної з команд. Тим часом Кукурудз завдає класного удару. Ну давайте вже після цієї атаки Богдан Дриган з м'ячем. Дриган таки пробиває, але пробиває занадто високо. Олександр Горшков. Зараз класний момент був у Романа Третяка, який таки той же локатир, скажімо так. Ну і плюс є, звичайно ж, оновлення. Зараз удар із далекої дистанції від Романа Кордоби. Дриган віддає на Кордобу. Кордоба на Ємельянова. Ємельянов на Телепчука. Той ще далі на Дригана. Удар Дригана. Новицький у нас вже зараз на майданчику перебуває. Рідко він був в таймі першому. Удар по воротах від Романа Третяка, і він знову виводить Галію вперед. Вібет Екстраліги. Тим часом штрафний удар по воротах. Ну і знову арбітри фол фіксують. Цього разу проти Кордоби. Ну, я думаю, це ви побачили. Зараз Кордоба. Його удар і влучає в дев'ятку Роман Кордоба. І другий красень м'яч. Ну і штрафний для Галії. Сам Блонський пробиває. І таки... І Блонський виконує цей штрафний. Блонський, його удар теж в верхню дев'ятку, але Рибак на місці. Дриган. Дриган з м'ячем залишається, віддає на Кордобу. Кордоба пробиває цього разу Кузів. Кузі у такому карколовному стрибку зараз дістається Блонський таки до цього м'яча. Прокидає м'яч. Порушення правил. Є можливість швидко вибігти в контратаку у Галії. Блонський. Блонський передача на Горбатого, той ще далі на Красія продовжував. 1,5 секунди. Ну, схоже, друзі, що у нас все йде до того, що у нас завершується поєдинок із рахунком 2-2. В старту матчі для себе Пробій та Галія грають у результативно Нічию із рахунком 2-2.